Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні трошки покажу, як проходить у мене процес з першим жилетом до костюму. А, що я хочу показати, з якої першої, з якої тканини я шию. Це не льон, це, ну, загалом, то, можливо, тут є віскоза, але мені здається, що це, що це просто такий е, доволі непоганий поліестер. Ось така тканина, я не пам'ятаю, як вона називається. Зараз я підпишу, знайду її назву. І цю тканину в такому кольорі беж на відео. Ось, ось зараз воно саме такого кольору беж, як воно насправді. А коли я даю ось так, то воно більш жовте. Тож, сама тканина, вона має таку структуру, і під прасування, від прасування вона так само має структуру, ще більше начебто жатка така стає, ну, не дуже сильна, але, ну, зжимається. Але в цьому є такий собі е, шарм цієї тканини, що, е, можливо, не буде так дуже видно там якісь пом'ятості, ну, наприклад, як на льоні. Так, що саме хотіла я ще показати? А, купувала я цю тканину, замовляла в Україні на, на сайті твої, магазину «Твої тканини». Я думаю, що всі знають цей магазин і всі, можливо, навіть і користуються цим. Напишіть мені, мені буде то цікаво. А, так, стосовно моєї роботи, в мене жилет, це ви пам'ятаєте, всі посилання на моделювання цього жилету я буду залишати, звісно, що під відео. В мене є жилет, і жилет я вже розкроїла, я вже почала його обробляти, але мені треба було зробити підкрійну. Я не буду робити підкладку і на цьому жилеті, якщо там придивитись на декілька інших фотографій, там теж видно, що цей жилет без, без підкладки, але мені треба обробити. Мені не сподобалось, як там оброблено просто по, наприклад, за ось цією проймою, вони просто начебто там косу бейку під, підшили і відстрочку таку дали. Ну, мені це не дуже сподобалось. Я не дуже, я, я таке допускаю, не завжди, але все ж таки я таке допускаю. На цей жилет я зробила підкрійну. Яким чином? Я взяла, розкроїла спочатку свій жилет, потім по цій викрійці, ось тут саме по спинці. Я спеціально зараз все заклеїла, повернула на місце, щоб вам було зрозуміло, як я це зробила. Ось накреслила лінію. Це лінія.
Лінія. Я її накреслила так, як мені потрібно. Висоту моєї підкрійної по боковому шву на проймі я вирівняла стосовно загально цій довжині, ось так сюди на пілочку, щоб все було добре, і зробила ось таку підкрійну, дивіться. Ось так. Я її вирізала, цю підкрійну на спинці. Зараз я її вирізаю знов. Де там я її підклеїла? Ось так. І мені треба позбутися ось цієї виточки, тому що виточка плечова на жилеті в мене є, на підкрійний я не хочу робити. Тож я беру її, розрізаю і поєдную між собою. Ось так. Я забрала скотч звідси, ну нічого. Я поєднала між собою, і в мене ця підкрійна цільна, без виточок, просто підкрійна. Єдине, що в мене пішло тут зі швом на, на підкрійну, але то не страшно. От, далі, що стосовно цієї пілочки. Підкрійну я зробила саме ось таку. Ось так, такої форми повела. І вирізала. Так, зараз розрізаю по всім своїм міткам. І вирізала ось таку цільну підкрійну. Я обов'язково позначаю собі, де в мене є лінія талії, тому що за рахунок, наприклад, ось цієї частини я тут буду поєднувати з баскою, і мені треба буде обов'язково знати, щоб не промахнутися, скажімо так. Тому що баску треба обробити по низу раніше, ніж ви її вшиєте в цей жакет. Чому? Тому що вам треба буде ось сюди вшити саме за висотою ось цієї, ось цього борта, який у вас є. А, так, то була моя рекомендація, а ви робіть, як вам а, зручно.